Темна школа, дзвінок після опівночі. Вона залишилася в школі після дзвінка. Світло миготіло, коридори стали інші. З радіо вчительської пролунав голос. Клас три, А, останній учень ще не вийшов. Але клас три, А згорів п'ятьох років тому. Вона побігла до виходу, та двері були замуровані. Зі шкільного дзвінка капала кров. А з кабінету вийшли учні. Де з очей? Дзеркала, інша я не спить. Дівчина сфоткалась у дзеркалі та помітила, що її відображення не моргнуло. Наступного дня воно посміхнулось раніше за неї. А потім зникло зовсім. На її місці в дзеркалі стояла інша версія її. Бліда. Закривавлена. Ти ж втомилась жити, правда? Я вже чекаю. Психологічний жах, її не існує. Він щодня говорив із дівчиною в підвалі. Вона сміялась, співала, ділилась спогадами. Його врятувала в найгірший день. Але лікар сказав: це твоя уява. Цей будинок покинутий. Підвалу нема. Він спустився востаннє. І почув. Навіщо ти привів його? Я не уява. Демони, контракт у сні. Їй снився незнайомий чоловік. Він давав їй силу, успіх, кохання. В обмін лише один підпис у сні. Вона погодилась. На ранок усе справдилось. Але її очі стали чорними. І на дзеркалі з'явилось. Більше ти не прокинешся. Я вже тут. На реальних мотивах останній знімок. Фотоапарат з секонд-хенду зберігав одного фото. На ньому ліжко, а на ньому людина без обличчя. Вночі вона почула клацання. Фотоапарат зробив новий знімок сам. А зранку вона побачила своє ліжко. І себе без обличчя. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.